Чесно кажучи, ця Поліна просто отут уже мені, розумієш? Якби її.
Слухай, ну, тобі Поліна отут, а ти мені вже з цією Поліною отут. Я тебе привела для чого? Просто заспокойся, попий вже, попий.
Катя, це б'є по моєму его. Розумієш? Що то козел?
Господи.
Да, козел. Тому що він з ліжка відразу стрибнув до Поліни в ліжко.
Угу.
Ну, ти думаєш, це нормально? Для мене це не ок.
Ну, звідки ти знаєш, поліз він в ліжко чи ні?
Звідки я знаю, тому що я чула, я бачила.
Де ти бачила? Вона що, тобі відео показує?
Ні, тому що я прийшла до нього і чула, як вони хіхікали отам в ванні.